Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі. десяте лютого. Ось така краса сьогодні. Мінус вісімнадцять. Вітер розвертається на південний. Вийшов вам показати. А далі там іде нова прогноз. Снігу дуже багато. Вчора трошки дорогу поправили. Але приємна ходьба, така не слизько. Тут усе заметено. Одне радує, що це сніг, де буде вода весною. Ось такий ранок. Вітер уже південний, морозить, прямо невозможно йти проти вітру. Так, учора відкопався. Руки мерзнуть. Котли димлять. І ось така. Надіємося, останні подихи такі зими. Сніг попримерзав, йдеш як по тротуару, ось як гарно, як по асфальті йде. Це сніг. Ось така вам ранкова прогулянка. Як вам таке відео? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо починати новий весняний сезон. На все добре.